Сьогодні 3 квітня, понеділок. Прошу в Бога про благодать доброго розуміння та сприйняття Його святого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Тоді встала вся їхня громада і повели його до Пилата, і заходились його винуватити, кажучи: «Цього ми знайшли, що він підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос цар». Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» А Ісус у відповідь сказав до нього: «Ти кажеш». Тоді Пилат промовив до первосвященників і юрби: «Я не знаходжу ніякої провини на цій людині». Вони ж наполягали і кричали: «Народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди». Почувши це, Пилат спитав, чи цей чоловік галилеянин. А довідавшися, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував також у Єрусалимі. Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса, бажав бо здавна бачити Його, тому що чув про Нього, і сподівався побачити від Нього якесь чудо. Силу питань він йому ставив, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященники ж та книжники стояли там і сильно його винуватили. Тоді Ірод з вояками своїми, зневаживши його і насміявшись з нього, надів на нього білу одіж і відіслав його назад до Пилата. І того ж самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, раніш бо ворогували.
Слухаючи сьогоднішнє євангельське читання, ми стаємо свідками певного чиновничого футболу. І в ті стародавні часи, і, на жаль, сьогодні, можновладці, не бажаючи брати на себе відповідальність в сумнівній справі, перекидають проблему один на одного. Ціна ж цієї проблеми – життя людини. Можна вчинити справедливо і життя спасти. Можна піти на поводу в розлюченого натовпу і життя погубити. А можна проблему перекласти на когось іншого, якщо вдасться. Чи буває часом і я не поступаю подібно, перекладаючи свою відповідальність на інших? Ірод зрадів, побачивши Ісуса. Але ця радість якась дивна. Сподівався побачити якесь чудо. Чи Ірод вважав Ісуса фокусником-трюкачем, чи, можливо, вважав, що Бог має являти чудеса на його царське замовлення? Важко сказати. Розчарувавшись в своєму прагненні, зневажив Ісуса та відіслав його назад до Пилата. Чи буває, що і я розчаровуюсь, коли Бог не чинить згідно моїх очікувань? Що я роблю тоді? Якщо вже проблему, яку являє Ісус, не вдається спихнути на іншого, тоді досвідчені політики, якими є Ірод та Пилат, знаходять їй інше застосування.
Тепер проблема Ісус стає приводом виказати повагу один до одного. Колишні вороги стали друзями. Однак справедливості як не було, так і немає. Для них Ісус є просто певним об'єктом, якому можна знайти як не одне, то інше застосування. Завжди на свою користь. А чи не буває так, що і я ставлюсь до когось як до об'єкту чи предмету, який можна у певний спосіб використати, а не як до живої особи, образу та подоби самого Бога?
Тоді встала вся їхня громада і повели його до Пилата, і заходились його винуватити, кажучи: «Цього ми знайшли, що він підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос цар». Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» А Ісус у відповідь сказав до нього: «Ти кажеш». Тоді Пилат промовив до первосвященників і юрби: «Я не знаходжу ніякої провини на цій людині». Вони ж наполягали і кричали: «Народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди». Почувши це, Пилат спитав, чи цей чоловік галилеянин. А довідавшися, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував також у Єрусалимі. Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса, бажав бо здавна бачити Його, тому що чув про Нього, і сподівався побачити від Нього якесь чудо. Силу питань він йому ставив, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященники ж та книжники стояли там і сильно його винуватили. Тоді Ірод з вояками своїми, зневаживши його і насміявшись з нього, надів на нього білу одіж і відіслав його назад до Пилата.
І того ж самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, раніш бо ворогували.
Боже, навчи мене в кожній людині, яку зустрічаю, бачити Твій образ. Навчи мене чинити справедливість в конкретних обставинах мого життя, не перекладаючи своєї відповідальності на інших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.